Проєктор – це завжди цікава річ. Окрім того, що це відносно доступна можливість отримати величезну діагональ, це ще й спосіб переглядати контент там, де першочергово це і не планувалося. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про Yaber 2T+, один з наймиліших, як на мене, портативних проєкторів, що я зустрічав, який має беззаперечні переваги, проте не обійшлось в ньому і без доволі дивних рішень. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. В першу чергу я маю сказати декілька слів про дизайн. Особисто мені він здається таким ламповим та приємним, що його аж хочеться, знаєте, аж обійняти. Можливо, справа у вибраному кольорі, можливо, в тканинних елементах, що покривають динаміки, я не знаю. Проте своїм зовнішнім виглядом він точно прикрасить будь-яке помешкання і місце взагалі. Незважаючи на його портативність, назвати його саме компактним не виходить, адже він важить 2,4 кг і має істотні габарити. Проте для зручності перенесення тут є ручка, у якої є ще одна не одразу очевидна функція, про яку я вам розкажу пізніше. На задній панелі з важливого розташований HDMI, 3,5 мм вихід для аудіо, USB-порт та Ethernet, який насправді доволі дивно було побачити в портативному пристрої. Я не просто так кажу про портативність, адже одна з ключових його особливостей – це вбудована батарея ємністю 10 тисяч мАч, чого вистачить десь на 1,5-2,5 години перегляду в залежності від яскравості. Для компактного пристрою цілком прийнятна автономність, насправді переважну більшість фільмів подивитись десь на природі можна взагалі без жодних проблем. І тут же варто відмітити те, що я не зовсім розумію. Кабель живлення C7. Як на мене, тут був би набагато логічнішим USB Type-C, який давав би змогу заживити його банально від павербенку, нехай потужного. А от таке от обмеження, як на мене, дещо дивне. Джерелом світла в цьому проєкторі є білий світлодіод, що має термін служби в 20 тисяч годин і одночасно має червоний, зелений та синій фільтр, які фактично працюють одночасно. Це одразу ж унеможливлює появу райдужних ефектів, які притаманні DLP-проєкторам, де кольори з'являються по черзі. Тож якість картинки тут стабільна, ну а рідна роздільна здатність Full HD з частотою оновлення в 60 Гц. Кажу вам це тут, адже далі буде цікаво. Вмикаєте ви проєктор, і вас вітає аскетичне, але дуже приємне меню, в якому можна обрати режим HDMI, спільний доступ до екрану, менеджер файлів та роботу з документами через VPS Office. І на цьому етапі у мене одразу виникло питання, а де обіцяний мені Google TV, який є на пульти, де Netflix і все те, що тут позначене? Виявилось, що я не до кінця відкрив комплект, в якому знаходився ось такий TV-стік і перехідник для нього. Тобто проєктор сам по собі – це просто проєктор, тобто звичайний Yaber T2. А оцей донгл – це якраз і є плюс той із назви, де і знаходиться весь Google TV. Фактично, ви можете взяти цей донгл і підключити його до будь-якого монітору чи взагалі до чого завгодно і отримати там Google TV з усіма відповідними опціями.
Проте є ще одне але. На корпусі цього стіка я побачив ось тут micro-USB, і мій мозок доволі сильно почав напрягатись, що мені зараз доведеться перекрити не тільки HDMI в проєктора, а й USB, щоб заряджати оце. Але все виявилось простіше. Оцей комплектний перехідник вміє давати і живлення. А якщо вставити стік без перехідника, то вже тоді треба буде давати на нього живлення через micro-USB. В залежності від ваших побажань ви можете отримати зображення від 30 до 120 дюймів. Власне, для цього треба поставити проєктор на відстань від 83 см до 3,3 метри. Проте компанією рекомендується 80 діагональ як оптимальна для яскравості та якості, яка тут яскравість складає 450 ANSI люмен. Як і має бути в сучасному проєкторі, тут є автоматичний фокус, автоматична корекція трапецієдальних спотворень, автоматичне вирівнювання екрану та автоматичне уникнення перешкод. Все це, звісно, можна зробити і мануально. Працює все добре, проте в мене є маленьке зауваження. Усі ці речі не терплять, щоб проєктор хоч трошечки чіпали. Буквально найменший рух і все, воно починає наново все калібруватись. А якщо їх вимкнути в налаштуваннях, усі ці автоматичні налаштування, то тоді у вас взагалі немає автоналаштування. Для автофокусу, наприклад, на пульті є окрема кнопка, а от для всього іншого немає. А воно б не було б зайвим. Прихована функція ручки, до речі, полягає в тому, що ви можете підняти чи нахилити проєктор на 15 градусів. Ось так от просто взяти і поставити його отак. Для того, щоб підняти чи опустити зображення відповідно. А тепер ще одна особливість, до якої треба звикнути. Усі ось ці автофункції не працюють в режимі HDMI. Тобто, якщо у вас підключений стік, ви маєте вийти в основну оболонку самого проєктора, там все налаштувати, а вже потім повернутися в HDMI. Я сподіваюся, що це можна виправити з оновленням програмного забезпечення, бо якось трохи це нелогічно виходить. Щодо самого зображення, воно більш ніж приємне для такого форм-фактору. Так, його треба трохи відрегулювати, зокрема, треба трошечки буквально зменшити контрастність, підвищити насиченість, прибрати трошечки різкість і, звісно ж, підняти яскравість за можливості. Проте навіть після цього картинка дає дещо, знаєте, таку теплувату гамму кольорів. Власне, ну давайте дивитись правді в очі. Це не той проєктор, від якого вимагають каліброваної передачі кольорів. Зображення більш ніж приємне, враховуючи форм-фактор. Коли ви вимикаєте проєктор з мережі, він автоматично скидає яскравість до 60%, і саме на такій яскравості він може пропрацювати 2,5 години. При збільшенні яскравості до 100% при роботі від батареї, автономність зменшиться до 1,5 години. Тобто цього буде достатньо для того, щоб подивитись середньостатистичний фільм. Але не Лігу справедливості Зака Снайдера, на неї не вистачить, звісно. Є тут цікавості з приводу звуку. По-перше, за нього тут відповідають два, ось тут знаходяться вони в 8-ваттні динаміки JBL з підтримкою Dolby Audio. Звуку більш ніж достатньо для невеликої вітальні, як і його якості. А ще сам проєктор можна використовувати як Bluetooth-колонку, для чого тут існує окремий режим. Ба більше, і до проєктора можна під'єднати зовнішню акустику не тільки за допомогою 3,5 мм, а й за допомогою Bluetooth. Ну і щоб закінчити питання бездротовості, Wi-Fi тут шостий.
Загалом Yaber T2 Plus – це напрочуд гарно зроблений проєктор. В той же час він не найдешевший в класі, що не дивно, та й найкомпактнішим його не назвати, як і софт місцями також треба трохи допиляти. Проте він дає стабільну гарну картинку, і він має один з найбільших показників яскравості в своєму класі, що беззаперечно йому тільки в плюс. Ну а що ви думаєте про Yaber T2 Plus, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.